На коломийських водоймах у розпалі зимова риболовля. Прихильники цієї справи збираються в основному на двох озерах – Шевченківському та міському у центрі. Якщо в будні рибалок не густо, то у вихідні на кризі можна побачити і до півсотні мисливців за рибками. В основному це чоловіки, які захоплюються рибальством по кілька десятків років. З такими ветеранами поспілкувалася Галина Досин. Чи щось піймала, розкаже та покаже в сюжеті.
Впіймати не впіймала, бо не вистачає терпіння та ще й мерзну добряче, але свідком улову таки була. Як виявилося, ми з оператором Андрієм таки добрі на руку, тому що буквально за кілька хвилин розмови пан Іван таки впіймав. Хоча маленьку, як він сам каже, котячу радість, але улов є. Таких рибок пан Іван за своє життя наловив сотні, а може й тисячі, адже рибальського стажу має 40 років. В основному чоловік рибалить на пруті, взимку на озерах. Саме зимою посидіти з вудочкою полюбляє найбільше і не лякають чоловіка морози.
Ну і що, що холодно, зато де хотів, там сів.
За десятиліття рибальства пан Іван мав великі трофеї, а бувало, що й приносив додому саму дрібноту, але вона теж не пропадає.
Ну є така, що котяча радость, а є така, що і для себе йде.
А ось знайомтесь, друг пана Івана Патрік.
Собака, іди сюди, куди ти?
Зимову риболовлю песик дуже полюбляє, щоправда, рибку не їсть, а от побігати кругом – це завжди радий. А ще у кишені рибалок для нього завжди щось смачненьке знайдеться. Господар Патрика, тезка нашого знайомого рибалки, теж Іван. Вони колеги по риболовлі, регулярно зустрічаються на озері, адже панові Івану теж більше до душі зимове полювання за рибками.
Можна більше площі перевірити на наявність риби. Є щука, є карась. Тут є і карась, і літом карпик, короп, тобто його тут запустили. Попадається, плотви дуже багато. Плотви дуже багато. Попадається голавлік, головень,
Але перш ніж йти на озеро, треба знати, як підготуватися, радить досвідчений рибалка. Каже, обов'язково захопити з собою теплий солодкий чай, можна шматок сала. А от міф про 100 грам зігріваючої горілочки розвінчує. Від неї спочатку ейфорія, а потім замерзнете ще більше. Тут важливий теплий одяг та взуття.
щоб не промерзли ноги і не руки. Потім снасті. Для того, щоб до води добратися, треба або льодобур, або пішню. Потім треба черпачок, щоб прочистити луночку. І потім сама вудочка. Вудочка – це є маленька вудочка з кивочком, чутливим на малесенький дотик риби, щоб воно вже могло Індикація йде на вудочку. Ну і ловлять, як правило, на мормишку. Коли глуха така пора, коли майже нічого не клює, тоді добре на блешню.
Не дивлячись на досвід, рибалки дуже серйозно ставляться до правил безпеки на льоду.
Для того завжди треба на лід виходити з пішнею. Коло берега попробувати, один-два рази вдарити, якщо не провалюється пішня, вона гостра, то на такий лід можна ступати. Але є такий принцип ще, не менше 5 сантиметрів не можна виходити на лід. Більше тільки 5 і так далі.
Мають свої поради рятувальники. Кажуть, товщину льоду можна перевірити візуально.
Якщо лід світлого кольору, значить він товстий, на нього можна ступати. Якщо лід темного кольору, такого голубуватого, значить на нього заборонено, він тонкий, є небезпека провалитися. Якщо вже зібралися колектив там, з 3-4 чоловік, йти на рибалку, бажано, щоб вони коло себе мали кусок шнурка метрів 20. Не виключається, добре би була якась палка, дошка метра 3-4. Якщо при проваленні під лід, щоб вони могли надати допомогу один одному.
А ще фахівець радить прорубувати ополонки на відстані не менше 5 метрів. Мати з собою мобільний, аби у разі біди викликати службу порятунку чи лікарів. Рятувальник нагадує, що найбільша небезпека взимку – це потрапити у воду, адже тоді настає переохолодження організму, яке може призвести до летального випадку. Галина Досин, Андрій Гаращук, події НТК.